Усім привіт! Я Наталя. Сьогодні роблю корекцію нігтикам з димкою. Хто ще й досі не бачив, як зробити такий ефект, переходьте по посиланню в куточку відео. А я тим часом знімаю старе покриття. Одразу вигладжую усю поверхню нігтів. Відсуваю кутикулу апельсиновою паличкою. Фрезою полум'я вичищаю ліві пазухи і бокові валики. Перемикаю апарат і працюю в іншу сторону. Пилкою для роботи зі шкірою спилюю сухі бокові валики. Видаляю кутикулу у техніці пилкового манікюру, хоч кутикули насправді практично в нас немає. Одразу ж прибираю тією ж пилкою глянець з відрослої частини натурального нігтя. Усе ретельно протираю від пилу. Також у мене можна знайти відео, як правильно підготувати нігті до покриття. Тонко наношу ультрабонд тільки на натуральний ніготь. Даю просохнути на повітрі хвилинку. Грунтую усі нігті тонким шаром бази. Просушую в лампі. Одразу на усі нігтики викладаю по горошині матеріалу, тобто акрилгелю, і пензликом, змоченим в клінсері, поновлюю архітектуру нігтя. Витираю липкий шар з акригелю. Пилкою надаю форму нігтям.
Обов'язково фрезою випилюю зайве знизу. Ретельно протираю від пилу, також знизу нігтя. Ну що ж, прийшла пора світловідбивних гель-лаків, і ось один з них. Перекриваю цією красою усі нігті. Далі нам потрібно затемнити середину нігтя, тому губкою і чорною гель-фарбою роблю ефект тієї ж димки, тільки в інший спосіб. Використовую гель-фарбу, тому що вона більш пігментована, ніж гель-лак. Просушую у лампі перший шар. Повторюю цю дію 2 або 3 рази, кожен раз просушуючи в лампі, поки не досягну потрібного затемнення. Ну і, звісно ж, доповнюю дизайн декількома деталями моєю новою золотистою гель-фарбою.
Просушую в лампі. Усі нігті перекриваю топом і також просушую. Прокоментуйте, будь ласка, як вам таке поєднання і срібла, і золота в одному дизайні. А я вам дякую, що залишаєтесь зі мною, та до нових відео.